Усім привіт! З вами Serafim, і сьогодні ми будемо грати в Майнкрафт на одному блокові, п'ята частина. В минулій серії ми добудували паркан в домі, а сьогодні я би хотів построїти другий поверх. Но перед початком відео не забудьте підписатись, я знімаю п'яту частину, бо дуже багато переглядів і коментарів. Дякую вам за все. І ми починаємо. Так, спочатку я би хотів зараз трошки покопати, і я в минулій серії ще сніжки знайшов. Бо я коли хотів зняти відео, то случайно впав отута. І от тако. То я зараз собі зроблю кам'яні інструменти. Беремо палки і камінь і робимо топор, кірку і лопату. Зробили, кладемо камінь назад. Так, овечка не пішла. Я покопаю, а потім знесу то дерево, що в мене є. Ото. Оце. А потім будемо другий етаж строїти. І скелет появився. Мені треба вбити його, все. Копаємо. Я думаю, якщо ніч, він ще буде появлятися. Подивимося. І ще він появився раз. Не люблю їх, бо вони ще мене вб'ють і я все загублю. Ще один появився. Так, зараз підемо поспимо. І зараз підемо ламати це дерево. Ну, спочатку я хочу ще взяти ножниці для листви. Ми їх скопаємо, там десь може буде пару стаків. І напишіть коментарі, що мені з цими стаками робити. Може, ферму якусь збудувати. Чи що ще. Напишіть коментарі, я всі читаю. Вже є майже 2 стака. Ну, я думаю, десь буде 3-4 стака, ще буде падати та листва.
А зараз ми саме дерево вскопаємо, а потім ту листву, яка залишилась, теж. У мене почти вже ножиці закінчились, то я буду вже руками. Ого, скільки є! Багато чого, то дерева, то листви. Ми вже все листя вскопали і все дерево, а зараз цей камінь ще заберемо, щоб він не мішав. Було красиво. Так, і тут зараз забираємо останні камні. Зараз позбираємо це все, щоб тут не лежало. Ми аж назбирали майже 4 стака листви і 26 дерев. Я хочу зараз зламати це паркан, щоб збудувати другий поверх. Тут є пару видів паркану, бо вони з другого дерева. Є світлі, є темні. Зараз візьмемо дерево і будемо будувати.
Ще тільки лишилася криша. Напишіть у коментарі, що мені робити на другому поверсі, бо я не знаю. Ось ще в нас і факели візьмемо, і добудовуємо кришу. Я хочу тут збудувати собі балкона, щоб можна було виходити. Зараз треба взяти паркани, мало їх візьмемо, щоб тут обкласти. І ще зараз в сундуку візьмемо дверку, щоб поставити. Кладемо і беремо двер. Ставимо. Все, ми балкон збудували. Зараз ми ще одне дерево посадимо, бо нам не вистачає дерева. Вскопаємо його. Ще зараз зробимо собі драбину, бо нам не вистачає. 5 штук, думаю, хватить. І щоб залізати на третій поверх. Я хочу зараз, як в замкові, збудувати такі 4 штуки. Ну я, скоріше всього, цій серії одну збудую, бо не хватить камню. Так, нам ще треба площі збудувати.
І все ми вже збудували. На цьому моменті будемо вже закінчувати. Я не знаю, чи мені ці клешні помістяться. Кому сподобалось відео, ставте лайки і підписуйтесь. З вами був Serafim. Усім пока-пока.